Усім гарного здоров'я! Це подкаст «Українська мова», моє ім'я Віктор Дяченко, і сьогодні дуже проста тема для нашої розмови – як удосконалити свою українську. Звісно, вдосконалювати мову можна по-різному, залежно від того, що саме для вас є взірцем досконалості. Я завжди прагну зробити свою мову природнішою, наблизити до життя і життєвих умов, але залишатися в рамках літературної норми. Тенденція використання української лише у кабінетах, на телебаченні чи під час викладання в навчальному закладі довго жила серед нас. І тому хочеться, щоб українська набувала природних рис, емоційного забарвлення, а не асоціювалася лише із гопаком, публічним виступом чи горланням із трибуни. Тому, перше, читаємо художню літературу. Адже без української класики нам усе-таки не обійтися. Але не варто із шаленими очима читати абсолютно усе. Беріть те, що подобається саме вам. Можливо, це буде і не класика, бо, скажімо, у Григорія Квітки-Основ'яненка промайнуть слова зі слобожанської говірки, що формувалася під впливом російських переселенців, а в Ольги Кобилянської із буковинського діалекту, з німецької. Усім відомо, що твори Івана Нечуя-Левицького рясніють діалогами живої мови. У Бориса Грінченка, укладача першого українського словника, багата мова і чимало художніх прийомів. Читаємо Івана Франка, Михайла Старицького, Пантелеймона Куліша, Степана Васильченка та інших. Зверніться до Івана Багряного з його чудовою, як він сказав про одного зі своїх героїв, мовою останнього східноукраїнського інтелігента, Богдана Антоненка Давидовича, який залишив по собі не лише чудові художні твори, а й посібник «Антисуржик», Григора Тютюника, Євгена Гуцала, Василя Шкляра. До речі, Василь Шкляр не лише пише твори, а й перекладає інших авторів. Наприклад, удалий переклад Тараса Бульби Миколи Гоголя. Друге. Слухайте носіїв мови. Так, зараз не рясніє поле самоцвітами, але якісні матеріали є. Для прикладу, аудіокнижки. Раджу у пошуковій системі знайти проєкти «Слухай», «Книга Мандрівка» та інші. Слухайте, насолоджуйтеся, вивчайте. Третє. Український дубляж у світі дуже цінують. Адже це максимальна адаптація до умов, до побуту. Я обожнюю перегляд фільмів саме українською. Адже так напрацьовуємо досвід. У мене його не було в дитинстві, був період, коли я не уявляв, як емоції можна передавати українською, як говорити легко і невимушено українською, як грати, як дублювати перед мікрофоном українською. Але усе реально. Тому варто пройти шлях немовлят, коли вони мовчать і просто слухають, запам'ятовують і лише згодом починають говорити.
Четверте. Говоріть. Аналізуйте та розповідайте собі про будь-що українською. Прокинулися? Проговоріть, як ви це зробили. Не банально «я прокинувся» чи «прокинулась», а опишіть емоції. Мені так не хочеться вставати. Так яскраво світить сонце, злегка заніміла рука чи болить спина після спортзалу, а може навпаки, який чарівний ранок. Я зараз увімкну електрочайник, мерщій побіжу в душ, там приємна тепла вода. Живіть мовою. Вона має бути поруч з вами. П'яте. Занотовуйте, запам'ятовуйте, пояснюйте українською. Пишіть перелік необхідного у магазині українською. Поговоріть із продавцем на касі українською. Робіть мінімальні кроки. Виштовхуйте мову із себе, як би це дивно не звучало. Наостанок пораджу занурюватися в українську мову. Це має бути насолода. Не примушуйте себе, не зазубрюйте, розумійте процеси, знаходьте відповіді на запитання, чому це так, чому саме так треба говорити. Свідомо підходьте до навчання. Адже усі ми пам'ятаємо студентські роки, купу написаного та прочитаного, але згадати і шістдесят відсотків цього об'єму не зможемо. То чи варті ті зусилля результату? Ні. Має бути насолода. А я дякую вам за витрачений час на це аудіо. Сподіваюся, було корисно і стане у нагоді. Мирного нам неба, шаленого натхнення і задоволення від самовдосконалення. І невеличке прохання, пишіть коментарі. Мені важливо розуміти, що я не один. Долучайтеся до телеграм-каналу, фейсбук-сторінки та ютубу.